В будь-якому випадку вивчати астрономію, ми переходимо до фізики. І з фізики ми почнемо новий розділ, ми коливання і хвилі завершили, і переходимо до оптики. Що таке оптичні явища? Оптичні явища – це ті, які пов'язані із передачею світла, передачі і прийняття світла. І у нас з вами саме перший параграф, який по оптиці йде, це, здається, 24-й, якщо не помиляюся, він вам був додому.
Добрий ранок.
Доброго дня. Там найперше у вас говориться про те, що таке світло. Так, справа в тому, що світло довгий час вивчали як потік частинок, нібито летять маленькі частинки, які світяться, так? І пояснювали його як і хвилю, тобто електромагнітна хвиля, так як ми вчили електромагнітні хвилі в минулій темі. І справа в тому, що і ті, і ті вчення виходили правильними, тому що, наприклад, якщо говорити про утворення тіні, так, є якийсь об'єкт, я ось тут помалюю поверху, зараз, секундочку, якщо в мене буде малюватися. Так, ось, наприклад, є об'єкт, так, неважно, що це. Так, є джерело світла, допустимо, сонце, від нього йдуть промені, так, це частинки. Якщо припускати, що це частинки, так, то ось вони доходять до об'єкта, відбиваються, не можуть пройти на той бік, і через те тут утворюється тінь, так? Тому що частинки тут не попадають. А далі ось цей промінь, який буде йти зверху, він уже пройде і, відповідно, буде по ось цю точку буде тінь, а далі тіні не буде. І якщо ми говоримо, що світло – це частинка, тут все справджується. Якщо світло – це хвиля, то тут уже питання, чому вона відбивається. Якщо вона відбивається від твердого предмету, значить це звукова хвиля, а якщо це звукова хвиля, тоді як вона заломлюється, як вона розпадається на райдугу, так? Чому розпадається на різні кольори, так? Коли в нас ми бачимо райдугу в небі.
Добрий день.
Та я бачу, Саша, ти приєднався. Так, в нас виходить одні, з іншого боку, коли визначають швидкість світла, виходить, що це швидкість електромагнітної хвилі. І поширення у всесвіті світла відбувається як поширення хвилі. І через те в результаті вчені мучились, мучились і вирішили, що будуть вивчати світло і як частинки, і як хвилі. І виходить, є така, у вас є в книжці такий термін, як корпускулярно-хвильовий дуалізм. Тобто природа світла має дві ознаки. І корпускули, корпускули – це маленькі частинки, які ось так по прямих лініях йдуть, да?
І хвилі, так, через те корпускулярно-хвильовий. Дуалізм – це дві різні ознаки є в світла. І вивчають окремо, деякі явища можна пояснити тільки за допомогою якраз такої корпускул, да, коли ми вважаємо, що це частинки. І коли розглядаємо, що частинками рухається, то таку оптику, коли вивчають якраз цю корпускулярну, її ще називають геометричною, тому що в нас ось закон геометрії, да, можна взяти лінійку, провести лінію і побачити, по що буде тінь, так? Ось через те геометрична, або потім вивчають хвильову, це вже коли пояснюють інтерференцію, дисперсію, побачимо, ми будемо з вами про це говорити ще. Дифракцію, вибачаюсь, заговорилася. Дисперсію ще в корпускулярній можна пояснити вже. Ось таким ось чином у нас вивчається оптика з різних підходів. І ми з вами найперше ми починаємо, так як у вас в книжці йде, ми будемо пойти за підручником, щоб вам не путатися. В книжці у вас спочатку йде геометрична оптика. Це закони відбивання і заломлення світла. Ви їх мали повторити вдома, а зараз ми їх будемо повторювати, розглядаючи завдання із ЗНО. Так, тестові завдання ЗНО, ми зараз їх кілька штук розв'яжемо, не знаю, скільки ми будемо встигати. Ви можете писати, яку ви думаєте, яка правильно А, Б, В, бачите, у мене є тест. Ви можете писати просто букву відповідь в чаті, якщо не хочете говорити, можете включати мікрофон, казати. І ми спробуємо розібратися, заодно підсумувати, які ми вже знаємо. Ви вже вчили всі відбивання і заломлення, ви вчили в 9 класі. Багато по цьому було у вас аж дві по оптиці, дві теми ви вчили. Відповідно, ви це вже для вас знайоме, плюс повторювали вдома. Зараз спробуємо ще підсумувати на завданнях. Отож, у нас є світловий промінь. Бачите, світловий промінь позначається стрілочкою, щоб було зрозуміло, що ось він йде від джерела. Так? Ось ця чорна лінія – це у нас світловий промінь. Він потрапляє з одного середовища в друге. Так, у вас кольорами різними позначено на малюнку. При цьому він ось так ось заламався. Вам потрібно вибрати, що із написаного А, Б, В чи Г правильно. Так, А варіант. Промінь переходить із середовища 1 в середовище 2, не заломлюючись. Б варіант. Кут падіння променя більший від кута заломлення. В. Швидкість світла в середовищі 1 менша, ніж у середовищі 2. І Г. Довжина світлової хвилі в середовищі 2 менша, ніж довжина хвилі в середовищі 1. Ви можете Кинуть мені в чат букву, яку ви вибираєте, можете сказати, що ви думаєте, а я буду пояснювати, як це правильно розв'язати. Так? Якщо у вас з'являються ідеї раніше, чим я буду пояснювати. Значить, перш за все, як промінь, перше у нас промінь не заломлюється, це правда?
Ні, він заломлюється.
Ні, це зразу видно, правда? Промінь переламався, тут видно, навіть якщо ви поняття не маєте, що таке фізика, геометрична оптика і все інше, да, вже зразу видно, що промінь у нас переламався. Значить, А нам точно не підходить, ми на нього навіть дивитися не будемо. Далі у нас іде питання про кути. Кут падіння і кут заломлення. Де він цей кут? Не путайте. Кут падіння – це не ось цей кут. Не кут між середовищем і променем. Кут падіння – це між променем і перпендикуляром. Ось я намалювала перпендикуляр, спеціально вже підготувалася, бачите, да? Я його пунктиром намалювала, тому що його початково не було у вас тут на малюнку. Перпендикуляр тут намалювати легко, бо тут є клітинки. І в нас виходить ось цей кут, це в нас кут падіння. Кут падіння позначається альфа. Якщо ви забулися, згадуйте, кут падіння у фізиці завжди позначається альфа. Кут заломлення, відповідно, знову ж таки, між променем і перпендикуляром. Тобто оце буде кут заломлення. Кут заломлення позначається буквочкою гамма. Вона як така петля малюється трошки. Отак. І так, у нас є гамма і альфа. Друге твердження. Кут падіння більший за заломлення. Правда чи ні? Альфа більший за гамму. Видно вам з малюнка? Тут, в принципі, звичайно, на ЗНО ви можете це все міряти. У вас буде безпосередньо перед вами листочок. Якщо ви будете здавати екзамен, то у вас буде можливість поміряти. Але тут і так видно, дивіться, в нас тут одна клітинка, так, а тут дві клітинки. Одразу ми бачимо, що другий варіант нам теж не підходить. Кут падіння в нас не може бути більший, тому що в нас альфа явно менше, ніж гамма. Значить, і Б нам не підходить. Ну, а далі ви можете одразу мені сказати, що оскільки ми ще про хвилі не говоримо, значить нам Г не підходить. Або ви можете пригадати, що швидкість середовища там більша, де більший і кут. Так? Якщо більший кут, то більша швидкість. Вони прямо залежать. Відповідно, і раз у нас ось тут кут більший, значить швидкість світла, кут альфа менший, ніж гамма, так? Значить і швидкість світла у першому середовищі менше, ніж у середовищі 2. І, відповідно, В – це той варіант, який нам підходить.
Так, тому що чим важче йти, тим більше так старається вертикально пройти промінь, тому щоб зменшити відстань, яку йому прийдеться йти в цьому важкому середовищі, да, твердому такому. Верніше, це кажеться оптично густе середовище. Ось так розв'язується така задача. Значить, я б вам нагадала, де цей кут падіння, де кут заломлення і як залежить швидкість від кутів. Ще ми щось встигнемо розв'язати. Зараз ми глянемо, що ми ще встигнемо. Ну, і знову ж таки, із заломленням. Поєднать кути. Так? Кути тут підписані цифрами. Так? Ось бачите, кут падіння, кут заломлення. Це перевіряється перш за все, що ви знаєте, що таке кут падіння. Кут падіння – це буде 2 чи 1, ось в першому малюнку. Можеш написати 2 або 1. Так, у вас є кут 2 і кут 1. Ось у нас, оце у нас середовище, на яке падає, наприклад, це пластинка скляна, так? Падає промінь, оце наш промінь, так? А оце перпендикуляр, який проведений до точки падіння. Відповідно, кут падіння – це кут між перпендикуляром, не між середовищем і променем, а між перпендикуляром і променем. Значить, кут 1 – це кут падіння. Так? Ви зразу можете ось тут кут падіння 2, кут падіння 3. Навіть не читаючи нічого далі, ви вже можете два завдання, два варіанти відповіді викинути, тому що нам він не підходить. Так? Ну, а далі з цих двох треба вибрати. Значить, знову ж таки, можна просто математично порахувати, скільки в нас раз промінь падає. Ось він падає на цю пластинку, це раз. Ось другий раз, ось третій раз. Так? Значить, у нас має бути три кута падіння. У варіанті В ви бачите, що в нас є 4 кути падіння. Все. Значить, ми знайшли правильну відповідь. Дивіться, навіть не дивлячись на все інше, не знаючи, де кути заломлення. Ми тільки на цьому одному розв'язали. Зверніть увагу на ЗНО. Якщо ви не будете здавати ЗНО з фізики, я розумію, що ви можете не здавати ЗНО з фізики, але будь-яке ЗНО здається з одним і тим самим принципом. Якщо вам потрібно вступати і здавати ЗНО, весь принцип той самий. Дивіться, ми може, знаючи тільки одну частинку інформації, можна розв'язати повністю тест. Через те уважно читайте, і ви можете зробити, навіть якщо не знаєте приблизно навіть, як виглядають кути заломлення. Ну, а по парах ви бачите, ось кут падіння, я вам їх зараз помалюю, ось кут заломлення.
3. Так, 1, 3. Так у нас і є. 1, 3. Далі, кут падіння знову 4, тому що ось перпендикуляр. Кут заломлення, відповідно, буде 6. Так і є.
Добре.
4, 6.
Знову.
Одна пара кутів. Ну, звичайно, їх треба позначати всі іншою кількістю рисочок, тому що вони не однакові. Але я вам просто їх навожу, щоб ви бачили, де ми їх дивимося. Так, і 7, 9, 7, 9. Так і є. Бачите, ми логічно змогли вичислити те, що повністю правильна відповідь, так? Значить, відповідь Б, ось кут падіння, кут заломлення. Так, ще якусь тестову зараз глянемо. Так, чищу екран. Так, яке буде зображення в дзеркалі? Перш за все, пам'ятаєте, що так дзеркало малюється? Ось так у оптиці позначають дзеркало.
Ну, да, типу, це покриття ззаді таке, а оце.
Да, лінія і ось так, да. Оце значить,
А лінія це откуда зображення.
да, оце ось це скло, да? Це ми, ось ця стрілочка, це ось ми стоїмо перед дзеркалом, да? Чи, не знаю, щось ще знаходиться перед дзеркалом, неважно.
Да.
Питання, де в нас відображення?
А це ззаді покриття.
Котре буде відображення? 3, 4, 1 чи 2?
Це ззаді це покриття на зеркалі, типу.
Да, оце штрихи, це типу оце блискуче, що намальоване. Що там нанесено, якась фарба, чи що там може бути? Метал розпилений і так далі. Ну, яка в нас буде стрілочка відображенням нашої стрілочки? Ось це наш предмет, так? Наш предмет – це стрілочка АБ. Ось він. Де його відображення?
Ну, все. Слева.
Так, значить, перш за все, воно має бути з іншого боку, правильно? Так, якщо оце предмет, значить, зображення має бути з того боку. Ну, бо нам воно здається, ніби воно за дзеркалом, так? Значить, ми можемо зразу варіант 3 викинути точно. Ну, а далі що у нас залишилось? 1, 2, 4. Що у нас саме більше схоже на цю стрілочку? Як вона в дзеркалі, пам'ятаєте, в дзеркальному відображенні предмет не змінюється. Він не більше, не менше, не перевертається, так? Якщо дзеркало звичайне. Плоске дзеркало, бачите, не криве. Значить, має бути точно така сама стрілочка. Яка із цих стрілочок точно така сама?
Ну, один.
1. Так, значить, ось ця стрілочка точно так само йде, як і Б, тільки з другого боку дзеркала.
Ну, два лишні.
Так, значить, який це варіант? А, так? Значить, правильний варіант А. Взагалі, дивіться сюди. Так, в нас два різних середовища, бачите?
А промінь не заламався. Ось помилка. Значить, дивіться, ну, в принципі, я вам це не говорила, а ви самі, певно, вже забулися з 9 класу. Частково відбивається, частково заломлюється завжди при переході на, якщо в нас гладеньке середовище, так? Якщо гладка поверхня, від неї може бути відбивання. Так, отаке ось дзеркальне, так само, як від частина буде променів відбиватися, частина проходити крізь. Якщо ви робили в 9 класі досліди з оптики, та, світили світлом, то ви б могли побачити, що виходить уже промінь, він слабший, тому що частинка відбивається тут або відбивається ось тут. Так, і таким чином може бути відбивання, тільки що, дивіться, насправді йшов промінь, частинка його відбилася одразу, частинка пішла всередину, ой, заламалась, вибачте, я малюю не заломлений, це неправильно. Ось так, заламалася, да? Тоді, коли дійшли до нової поверхні, так, знов частинка відбилася і вийшла тут. Частинка заламалася сюди. Оці всі відбувалися, всі три оці, що в нас три картинки, всі ці відбувалися на одній насправді, да? Тільки що тут намальований тільки той промінь, що відбився, тут той, що відбився від другої поверхні, і тут той, що повністю пройшов. Значить, насправді відбувається все три. А ось цього бути не може, тому що нема заломлення. Ось такий момент. Значить, що ми з цього маємо зробити висновок? Значить, у нас, якщо середовище є прозоре, наприклад, плоскопаралельна скляна пластинка, так? То буде частинка від неї відбиватися світла, частинка буде відбиватися від другого її краю, і частина світла, ну, якщо хороше скло, то це буде більша частина, да, проходити наскрізь. Ось такий ось момент. Значить, у нас виходить всі, крім Г, правильно. Так, ладно. Попробуємо ще раз. Ну, ось, якщо говорити про розрахункові задачі, коли треба порахувати, то в геометричній оптиці фактично всі задачі – це на ось такі малюнки геометричні. По суті, вам просто треба намалювати правильно малюнок, і тоді ви його зробите. І так, що в нас тут є? Промінь падає на гладку поверхню, утворює з неї кут 30 градусів. У нас є гладка поверхня, у нас є промінь, який на неї падає. Так? Відповідно, буде відбиватися. Пам'ятаєте, як відбивання відбувається?
Ну, кут падіння дорівнює куту відбивання, знаєте це? Якщо оце промінь, оце він отак відіб'ється, оці кути будуть однакові. Ось цей кут буде точно такий самий, як цей. Я, звичайно, малюю на глазок, але вони мають малюватися, якщо вам прийдеться робити побудову на контрольній, то ви будете брати транспортири, відкладати їх рівненько. Так, оце кут падіння альфа, оце кут відбивання бета. Так? І в нас, а що в нас оце за кут 30 градусів? Це не кут падіння, це кут між озером і променем. Тобто це ось цей кут у нас є. Він у нас 30. А нам потрібно знати, яким буде кут відбивання. Чому буде дорівнювати бета? Що ви мені про це скажете? Скільки це буде? Оце перпендикуляр, значить, ось тут 90. Так? Ну, так само тут 90, тут 90, тут 90. А скільки бета? А, Б, В, Г, можете букву просто сказати? Або кинуть у чат, якщо ви мене ще чуєте.
60.
Якщо ось тут 90, так, хорошо. Ось тут 90, оце 30, то скільки сюди залишається? Який це варіант?
Ну, В.
Це ж більше 90, не може бути.
А, Т. Ну, тоді 60.
60, так? Нам виходить 60. До нас, дивіться, як ми робимо. У нас виходить слідуюча дія. Ми 90 віднімаємо 30. Тоді ми знаходимо альфу. А альфа дорівнює беті, так як кут падіння завжди дорівнює куту відбивання. Ось так розв'язуються ці всі задачки, які ось саме на кути, їх дуже багато різноманітних таких задачок. Так само і з заломленням може бути. Ну, з заломленням там є правило через синуси, там ці кути шукаються. А ось тут вони просто рівні. І це ви повинні знати, що вони рівні, ось ці альфа і бета.